Вітаю, шановні глядачі! В ефірі «Пряма мова», програма, де ми спілкуємося з відомими та цікавими людьми, обізнаними в тій чи іншій сфері. Сьогодні моїм співрозмовником є сучасний український письменник Степан Процюк. Вітаю вас, пане Степан, у студії, вітаю на Рівненщині і вітаю з презентацією нової книжки.
Доброго дня. Дякую.
От, власне, що ви привезли нам на Рівненщину, що ви презентували?
От бачите, так трапилося, що тут є мої книжки, але е, «Руйнування ляльки», роман «Не бийся головою до стіни», повість. Але оті найсвіжіші, що я презентував, зараз не можу показати, це з технічних причин. Це є роман «Під крилами Великої Матері» і книжка есеїстики «Канатоходці», дві книжки, книжка есеїстики «Канатоходці», чи я назвав у перевиданні «Канатохідці», от, порушивши норми української мови, от, то е, ця книжка, це перевидання доповнене і перероблене називається. Вона доповнена новими есе. Це такі нариси, які можуть читати кожен. Я думаю, вона появиться у рівненських книгарнях, як і «Під крилами Великої Матері». У вас є книгарня, є, так само появиться «Канатоходці», а може вже є «Канатоходці» «Під крилами Великої Матері». Шкода, що я не можу показати, але я думаю, що хто захоче купити, то, то, то зорієнтується. Е, це есеїстика, яка називається «Есе про письменників і неписьменників». Я намагався писати на позачасові теми про людину, її внутрішній світ, її переживання, її те, що їй дороге, те, що її мордує, підсвідомість і нашої психіки, ті якісь такі провалля, які е, нас жахають деколи. От на цю тему книжки есеїстики «Канатохідці», роман «Під крилами Великої Матері» про події кінця дві тисячі тринадцятого, початку дві тисячі чотирнадцятого років, де головні герої переживають любовну історію і разом з тим переживають надію на оновлення України.
А що змусило вас написати таку книжку? «Канатохідці»?
Ну, «Канатохідці» – це книжка есеїстики, це в мене третя книжка есеїстики, взагалі написав більше двадцяти книжок, що мене змусило це питання і до мене, і до Господа Бога. От, я думаю, <laughs> ви знаєте, колись один відомий письменник російський Лев Толстой казав, що коли можеш не писати, то не пиши. І я у свій час до двадцяти років таки справді майже не писав, хоч мені були знаки. Мені були знаки, бо два з половиною роки, я, не вміючи читати, я знав на пам'ять сорок імен прізвищ українських письменників. Там бабця мене вчила, батько, але це я потім це розцінив як знак.
Є знаки долі, це перед, от, ну, те, що буде з тобою далі, принаймні якісь підказки. Але тоді, ну,
А коли ви вперше почали писати?
ну, я ж кажу, після двадцяти років я до того не писав. Після двадцяти років я якийсь такий відчував стан, я не знав, що це є таке. Таке, що мені було, якби, ну так, я себе ем, думаю, що, що я повинен зробити, це дуже важко. Це був, е, це, це була перша половина вісімдесятих років, це зараз вчать на письменників, є різні курси і так далі, і так далі, але мені здається, <laughs> що, ну, як вам сказати, можна, звичайно, технічно щось навчити, але це до цього також треба мати дар. А за великим рахунком, може, я занадто категоричний, або є, або нема.
Власне, пане Степане, ви дві книжки маєте. Розкажіть, будь ласка, коротко, про що ці? От оці, що зараз тут є.
Ну, це випадково саме ці.
Руйнування ляльки. Так, так. Руйнування ляльки і бийся головою до стіни.
Роман «Руйнування ляльки», е, виданий у київському видавництві Ярослав Вал, це мій, напевно, найскладніший роман. Я завжди кажу, що роман «Руйнування ляльки» – це є лакмусовий папірець для мого читача. Хто прочитав роман «Руйнування ляльки», він йому заімпонував, той може бути моїм читачем всім інших книг, всіх інших книг. Повість «Бийся головою до стіни» має дві повісті. Власне, повість «Бийся головою до стіни» про стосунки сина і батька, тяжко помираючого батька. Як е, е, вже, можливо, ви здогадуєтеся, я працюю над тією тематикою, яка українська література, вона у нас не зовсім прийнята до цього часу, не зовсім її, її торкаються. Це і тема от в цій повісті «Бийся головою до стіни», і тема вмирання людини, і так далі, і відквітання, і ув'янення, і також найскладніших реакцій людської психіки, аж до патологій. Все це в моїх книгах. Я як аматор психоаналізу і так далі, і багато тут можна дуже говорити. Це ця така ніша в українській літературі, яка, ну, які, та, та така, як, які можна назвати психологічна проза, можна назвати психоаналітична проза. Вона не є дуже складна, вона не є дуже важка, вона для людей, які хочуть знати, що у них робиться всередині в душі. От. І в цій повісті «Бийся головою до стіни» одна повість стосунки сина з батьком, друга повість називається «Гілочка і муркотастик». Здається, «Гілочка і муркотастик» – це для дітей, це повість про вмирання почуттів, про любов і ненависть, як легко любов може переходити у ненависть. Тобто, може, не любов, а кохання в ненависть. Бо кохання і любов – це не одне й те ж.
Це зовсім дві різні.
Ну, не зовсім, але не одне й те ж.
Пане Степане, на початку цього року, якщо не помиляюсь, ви видали нову книжку «Під крилами Великої Матері». Написаний був він після Революції Гідності. Він був написаний про Майдан.
Е, Книжка була видана в Івано-Франківському молодому, але в такому достатньо популярному видавництві «Дискурсус». Видавці назвали внизу там під, під назвою роману «Ментальний Майдан». Швидше Майдан там виступає тлом, Майдан виступає як якесь передгрозя, як гроза, а на фоні цього розвивається історія хвороби і, і, і любовна історія головного героя Лукаша Кирилишина, який на початку, в кінці дві тисячі тринадцятого року потрапляє в лікарню, і лікарня стає алегорієм Януковичівської України. Ця лікарня, де я так багато місця приділяю специфіці лікарні і так далі. І, власне, ця, ця алегорія хворої України, вона, я це вже, ну, критики вже це помітили, вона стає основ, такою, якби в цьому романі основною, і разом з тим я роблю спроби, спроби е, е, дошукуватися, і це робити легко, е, нових сенсів у нашій ментальності, нових нація українці, яка в Європі зараз чи не єдина за свою свободу, вона її відстоює кров'ю. От. І е, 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 закінчується роман, так би мовити, благою вістю, бо е, шкода, що не можу тут зачитати, але це може навіть є інтрига, це можуть собі читачі самі зробити. Е, відкинутий, кажуть, сказано в великій книзі, що відкинутий будівничим камінь стане наріжним. І невідомо, чи наша нація так багато століть упосліджена, яка мала нещасливу історію і так далі, чи не, чи не має вона певного призначення також е, е, влити нові сенси у світову боротьбу за загальну свободу, тому що трохи е, Західна Європа трохи перевтомлена, трохи зажиріла, трохи така розбещена багатством, е, і це було велике подивування, Майдан наш велике чудо.
А от чи плануєте написати продовження цієї книжки «Під крилами Великої Матері»?
Поки що ні, так не швидко книжки не пишуться. Я зараз пишу інший роман поволі. Якби я так міг їх писати швидко, і так їх пишу відносно швидко, то мені б вже був каюк.
А приблизно скільки триває написання книжки?
Ну, от якраз, бачите, це не випадково потрапило. Найдовше я писав роман «Руйнування ляльки» три роки.
Три роки, це дуже...
Три роки. А е, у мене є серія е, біографій письменників художніх. Роман про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю», роман про Володимира Винниченка «Маски опадають повільно», роман про Архипа Тесленка «Чорне яблуко», видані в Київському видавництві «Академія». То про Стефаника писав п'ять місяців, про Винниченка рік, про Тесленка вісім чи дев'ять.
А чи читали ви твори інших авторів на цю тематику про Майдан, який вам найбільше припав до душі?
Майже не читав поки що.
Не читав.
Це, це, тому що в мене не зовсім це про Майдан. Як писала критика, це Майдан виступає тлом певним. Це швидше роман про певні, про певні якісь можливості змін у нашій ментальності, але вони дуже і дуже, нема ніяких ілюзій, разом з тим дуже повільні. Бо наша нація надзвичайно має викривлену ментальність в зв'язку з, з, з страшним досвідом Голодомору, Совка і так далі. Надзвичайно, надзвичайно травматично. Надзвичайно, я просто не хочу нагнітати зараз перед екраном телевізора.
Так, не, не варто, ми і так живемо в такій нагніченій ситуації зараз.
Та, але це, але не, якщо про це не говорити, то ми не зможемо вилікуватися.
А як ви план-, вважаєте, ми зможемо вилікуватися, ми
Абсолютно я переконаний в цьому.
зможемо встати?
Абсолютно, я переконаний. Я переконаний, я в це дійсно вірю.
Пане Степане, головна проблема ваших, ваших, ну, на мій погляд, у ваших книгах, це, так як сказати, у деся-, дес-, десятий рядок руйнування ляльки і під крилами Великої Матері, це проблема ментальності або архетипу українця, який втратив войовничі риси, самоповагу та прагнення до свободи. Що, на вашу думку, спричинило руйнацію особистості українця?
Ну, ми якраз е, з вами перед цим говорили. Це, по-перше, багато років, е, багато століть Україна, яка була колонією царської Росії, Австро-Угорщини і так далі, і так далі, колоніальне становище України і, е, і потім страшний радянський досвід. Радянський досвід виявився найстрашнішим. Слухайте, <coughs> тільки в тридцятих, першій половині п'ятдесятих років, тридцяті, сорокові, перша половина п'ятдесятих років було репресовано, розстріляно, посаджено в тюрми і так далі близько п'ятсот українських письменників. Це справжній етноцид нації. Етноцид – це винищення нації. От. І е, е, страшний голодомор. Називають різні цифри, скільки загинуло мільйонів українців. Я думаю, що появляться ще фільми на цю тему. І появляться спочатку у нас повинні появитися фільми, а потім вони вже появляться в Голлівуді, коли у нас вони високоякісні появляться фільми. Величні, страшні фільми про цей період, щоб про це дізнався цілий світ, який вже в Вашингтоні появився пам'ятник жертвам Голодомору. Це так, як єврейський Голокост повинен увійти у свідомість світу. Це дуже важливо. Ми не повинні постійно цим прикриватися, але це повинно увійти у свідомість світу. Ми повинні з одного боку ці виразки про них говорити, з другого зцілюватися. Все повинно бути е, і говорити, і зцілюватися, і так далі, і так далі. Хоч поки що нам тяжко це робити, тому що ще не дуже сприятливі умови, але тим не менше Я переконаний, не тільки я переконаний, що вже все-таки відбулися зміни, люди вже не ті, принаймні тих, молод... тих десять, п'ятнадцять, може двадцять відсотків пасіонарних особистостей в Україні. Україна не може повернутися до стану е, там дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого року. Все це відбулися зрушення незворотні. Хіба би був апокаліпсис якийсь.
Ну, а як ви вважаєте, може бути третій Майдан?
Я не футуролог, звичайно. Важко сказати. Я думаю, що е, якщо Бог е, і певні сили історії і так далі, якщо все буде е, складатися сприятливо, то було би добре, якби третього Майдану можна було уникнути, тому що третій Майдан міг би мати теж непередбачені наслідки. З другого боку, я розумію, чому так говориться. Міг би мати непередбачені наслідки, бо ми могли втратити державність. От. Але з другого боку, я розумію, чому так говориться, тому що дуже багато незадоволених, не проводяться е, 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 ті речі, що були обіцяні, або проводяться дуже частково, і це є для влади вже такі сигнали величезні, це вже молоточки. Величезні сигнали, щоб ми е, е, те, що в чому ми клялися самі собі, те, що ми співали гімн, те, що ми співали співа Кача по Тисині і так далі, і так далі, щоб не тільки, щоб з, з, от з цієї крові цих молодих людей, які і Небесної Сотні, і так далі, щоб не тільки їм ставити пам'ятники. Треба жити так, як вони хоч, за що вони померли, так намагатися жити і так будувати Україну, прикриватися пам'ятниками. Це е, радянська... Пам'ятники потрібні, але коли тільки йдеться про пам'ятники, це радянська практика. Прикриємося пам'ятниками, що й далі будемо займатися корупцією і так далі. Це неможливо.
А от на вашу думку, чи відбулися якісь зміни після Революції Гідності?
Ну, е, е, коли, наприклад, біля мого будинку роблять е, там, я почну з такого дуже часткового, але то з такого часткового все складається.
Будь ласка.
Коли біля мого будинку роблять якісь комунальні служби, там кладуть плитку і так далі, і так далі, і тротуар, то щось, то, то раніше це було просто неможливо.
Добитися того.
Так, так, було просто неможливо. І, і, і коли, допустим, хоч є тут теж різні е, е, винятки, але коли е, поліція все-таки вона завойовує певну прихильність і так далі, і так далі, і коли є, і коли є основна, знаєте що, яка основна зміна? Тобто є часткові зміни, але їх справді мало ще. Е, Все спрямовано то, що я читаю. Ці всі блогери наші, ці всі журнали і так далі, і так далі, і так далі, які от молоде покоління, все це спрямовано на те, що ці, ну, ці зміни будуть незворотніми. Ну, ну будуть, ну не може вони, це, це поволі це буде, ви, все поволі буде витіснятися, розумієте, будь-які події, які у нас відбуваються там і так далі, будь-які сутички, будь-які бійки, вони все одно приводять до якогось, до якихось суспільних, до якихось суспільних зрушень і так чи інакше.
Тобто ви вважаєте, що зміни будуть, але не зараз?
Я, я вважаю, що зміни вже відбуваються поволі. Але дуже поволі вони би мали відбуватися набагато швидше.
Поволі вони вже йдуть. Пане Степане, ми зібралися сьогодні обговорити вашу творчість.
Ні, та ми можемо про будь-що говорити.
Не будемо вже поглиблюватися так.
Ми можемо, ми, ми можемо говорити про будь-що, мене також болить це, що і кожного громадянина України, що цих змін дуже мало.
Дуже мало, дуже мало, бо тому що ми перед днем річницею дворіччя Революції Гідності ми проводили опитування, запитували людей. На вашу думку, чи відбулися зміни? Вони кажуть, що змін немає.
Я не думаю так, що зовсім немає змін. Це говорить багато людей, і я, наприклад, своє життя поклав, щоб писати книги. Ну, я не кажу, це не пафосно і так далі. Це говорять люди, які чекають манни з неба, які, може, часто не піднімали свого тіла з дивана, коли відбувалися події на Майдані. Таке теж може бути. Я не кажу, що всі, але так, що нема, нема. Роби, давай.
Починай робити з себе.
Так, так, це також тут і палка має два кінці, правда?
Звісно.
Нема та й нема. А, а ти що зробив? Ха.
Нічого, починай з себе, роби щось ти.
Так що, так що тут, тут, тут я розумію, що вони мають на увазі. Ми про це говорили, але і друге, друга, другий кінець палки. А то, коли йдеться за мене, я буду далі давати хабарі, я буду то, бо так вигідніше, бо так краще, і чекати змін. А коли вони тоді не прийдуть?
Пане Степане, найновіші ваші книги – це «Під крилами Великої Матері» і «Десятий рядок» цього року номіновані на здобуття Шевченківської премії. Як ви ставитеся взагалі до таких літературних премій та нагород?
<coughs> Ну, дивіться, я думаю так, що людину не може зробити, е, як це, чиї це були рядки? Ты можешь ходить, как запущенный сад, а можешь все наголо сбрить. И то, и другое придумал не ты, кого ты хотел удивить. Ми, ми можемо е, е, як завгодно одягатися. Ми можемо що завгодно там придумувати на себе, видумувати, можемо як завгодно волосся фарбувати, коли воно є. Можу, допустим, тут один вус стригти, а з другим бути, це би було цікаво, до речі. Але до чого я це веду? Але ми е, залишаємося, наша суть, багатьох людей люди подібні дуже. І, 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 і наша суть – це наша боротьба з нашими страхами, це, зрештою, наше відчуття незахищеності, відчуття, і, і, і коли ми прагнемо матеріальних благ, так далі, так далі. То ми тільки слухайте, але є купа людей. Зараз я відповім вам на Шевченка за це, це я таки роблю вступ. Чого застрелювалися мільйонери, як, наприклад, Сава Морозов у сорок чотири роки? Чого нобеліат Хемінгуей покінчив життя самогубством? Матеріальні блага не дають самі по собі щастя. Чого деякі монахи щасливі і просвітлені? От. Я до чого веду? Будь-які відзнаки зовнішні, вони мають, звичайно, значення для людини і так далі, і так далі, особливо чим в молодшому віці. Але основна революція і еволюція, яка з нею має відбуватися, як на мене, шкода, що я того не розумів, коли мені було двадцять, двадцять п'ять, та й зараз ще, та, ну, така людська природа.
Багато хто не розуміє тебе.
Вона повинна відбуватися в неї всередині, все своє ношу при собі. Будь-які багатства зовнішні, вони можуть бути, можуть не стати. Будь-який, будь-який багатій може захворіти і померти. І так далі, і так далі, коли нічого не допомагає, ніякі гроші. Олександр Македонський казав, коли його ховали, щоб звісило руки з коня, що він нічого не взяв з собою на той світ. Люди надзвичайно зациклені, багато хто на матеріальному, а матеріальне проминуще. Сьогодні маєш дім, завтра може згоріти. Не йдеться, нехай не горить, нехай всі живуть нормально. Єдине, що у нас тривке, що у нас стійке, що ніхто не може відібрати, це наше внутрішнє відчуття вчитися, вчитися дуже тяжко, не так легко. Гармонії з собою і світом. Це дуже тяжко. Багато речей дратує, багато ми незадоволені і так далі. А гармонія з собою і світом, гармонію мали навіть в радянських концтаборах деякі люди. Як вижив кардинал Йосиф Сліпий в радянських концтаборах? Слухайте, це страшне, і що він там витримував? От. Як багато хто, а можу навести, я, я, я можу наводити дуже багато прикладів, як вижив і був з усмішкою кардинал Йосиф Сліпий, як ви кажете, що купа людей каже, що немає ніяких змін і страшенно незадоволені, то у нього було тяжче життя, чим в них зараз.
Багато можна. Вони, мабуть, не знають, як жив Ісус Сліпий.
Ну, ну, <laughs> от. Е, певно, що інша справа, зміни – це інша справа, і постійно про це говорити, і тиснути на владу, і так далі, і так далі, але розуміти інші речі, що найперше, е, що наші погляди – це тільки наші погляди, це не погляди світу. І наші погляди закінчуються на наших поглядах, а не на ті ситуації, яка є загалом. Жодна людина не може охопити в цілісності всього. І через те за Шевченківську премію далі. Будь-яка премія – це добре по-своєму. Але будь-яка премія письменникові не додає таланту. Не віднімає таланту, але й не додає таланту. За премії часто йдуть такі закулісні, закулісна боротьба і так далі, і так далі. Я ніколи в цьому не намагаюся не брати участь. Це не означає, що я не хотів би мати премії. Я маю і грошову частину, що я би не хотів мати. Кожному приємно мати відзнаки, але не будь-якою ціною.
А яке визнання як письменника для вас воно важливе? І чи взагалі воно важливе? Чим важливо?
Важливо. Важливо, коли люди читають мої книги, коли вони їм, коли ці книги є для них певною подією. І таких людей стає. У мене так склалося, що це в мене така проза, яка не може, ну це не є масова література, так звана легка, вона є повільно собі завойовувала, от мій читач, це все повільно, повільно відбувалося за ці роки, але зате він стійкіший такий, такий читач, ніж той. Тому що ці, і ці книги, вони мають, ну, такі, я багато чим собою не задоволений, але все-таки мені вдалося вже щось зробити трохи. І, е, і так, і коли є читачі, які спів, цим співпереживають, і вони мені такі висловлюють міркування, що навіть мені в голову не приходило, що вони по-своєму не менш талановиті, ніж я в читанні, ну, відносно моїх книг, то це тоді то це для мене дуже важливо.
Кожна людина завжди собою незадоволена.
Це для мене дуже важливо, хоч ясно, все-таки, щоб я не був примітивним. Атрибути зовнішнього успіху в наш час важливі, тому що можна ходити, знаєте, в цьому як Сковорода, як, от добре, якби я пішов як Сковорода зараз і сказав, що не йду я на телебачення, не треба мені йти на телебачення, що це мені дасть? І так далі. Це ви розумієте, я мушу син свого часу і, і разом з тим я мушу пристосовуватися до вимог свого часу. От тому що і, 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 і певні зовнішнє якесь упізнаваність письменника дуже важлива, бо допомагає в читанню його творів, премії, все це.
Теж потрібна.
Це просто, як на мене, спосіб популяризації книг письменника, якщо ці книги варті того. Якщо є люди, які знають там уривки своєї прози на пам'ять, які не вчаться спеціально, що їх хтось, от для яких це були якісь важливі події, це читання. Бо є такі, є таке читання і такі книги, що стають не менш важливими, ніж проживання власного життя на той момент, які потрясають людину до основи її єства.
Пане Степане, на початку нашої розмови ми говорили з вами, ви говорили про те, що ви пишете книжки не тільки для старшого покоління, а й для дітей. Для кого легше писати? Для дітей чи для старших людей?
Не, немає значення.
Немає різниці.
Немає значення, там всюди своя специфіка. Всюди своя специфіка, всюди треба вміти перевтілюватися. Коли я писав е, про Марійку і Костика трилогію, то я був тим хлопчиком Костиком тоді в той момент, який в шостому класі вперше закохався, який переживав, що її немає, що він не бачить її в школі, десь коли вона не приходила і боявся це сказати, не знав, що з ним робиться. Це були страшенні переживання мої. Я це згадував, це своє перше, от першу закоханість. Це, це кажуть, що найбільше про любов знають неціловані. Не люди, які мають багато досвіду вже, Вони, може, щось і знають з одного боку, з другого вони щось втрачають, розумієте? А найбільше про любов знають неціловані, найчистішу любов.
В них найчастіше.
Найчистіше, прекра... най... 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 найзворушливіше, найпрекрасніше.
Пане Степане, ви як сучасний письменник, як оцінюєте стан сучасної літератури зараз в Україні?
Та розвивається. <laughs> Так, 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 звичайно, розвивається. Я багато талановитих людей.
А що ви, як зрілий письменник, можете порадити своїм читачам почитати?
Я маєте на увазі, ну, я би радив читати всі книги.
Зі своєї. А так спершу з чого починати?
Ну, що кому на душу ляже.
Що кому на душу?
Що кому на душу ляже, то важко сказати. Буває, розумієте, тут такі фактори, і обкладинка, якісь відкрите на якійсь сторінці, це фактори, я можу радити. Там радити, радити, радити. Кожна людина сама до цього, коли вона має, коли вона має це прочитати, вона прочитає. Звичайно, що потрібна популяризація, бо, наприклад, завжди знаходяться читачі, які не знали про це, не чули, ну вони не слідкують спеціально, вони там не фах, от, але, але коли вони дізнаються, вони стають моїми читачами. І тут через те атрибути засобів масової інформації дуже важливі.
Пане Степане, програма добігає завершення. Останні два запитання.
Прошу.
Чим займається Степан Процюк поза написанням книг?
Ви маєте на увазі, які мої хобі, такі якісь так.
Звісно, так.
Ну, по-перше, я намагаюся займатися аматорським спортом, ходити в атлетичний зал, от, наскільки це можливо. Намагаюся, е, наскільки це можливо, бігати. От. Е, також я дуже люблю театр. От, коли в мене є можливість, я люблю, от, я люблю е, е, дуже такі, ну, я знаю, е, якщо би я при певних обставинах я міг би стати істориком релігій. Я люблю щось таке, що пов'язано з історією релігій.
Тобто вам подобається релігія, знаю.
Не одної релігії взагалі. Так, але це вже це все таке різне я називаю. От, також люблю іноді спостерігати за людьми. Просто спостерігати за людьми. Справді спостерігати, думати, що та чи інша людина, яка вона і так далі. Вглядатися в їхнє обличчя, слухати уривки їхніх розмов. Так, щоб вони на це, що я, що я підслуховую. І буває дуже цікаво.
Пане Степане, коли чекати наступну книжку вашим читачам?
<laughs> Я почав писати роман про сімдесяті роки двадцятого сторіччя, про сімдесяті роки, час глухого такого е, В Україні, коли вбивали Івасюка, коли помирав Симоненко, ще трохи швидше перед тим час безнадії, от що ця імперія буде вічною, я хочу про цю, про ці сімдесяті роки написати роман. Я почав писати, спочатку почав з легкістю кілька розділів, чим далі в ліс, тим більше дорогу, і тепер я чим далі вникаю в цю тематику, у мене були стани навіть минулого тижня, що я десь минулого чи позаминулого, що у мене я вмію якісь ставити захисні, але це всі, що це з тими героями треба от вживатися і так далі, що я, напевно, доторкнувся до якихось тонких енергій. От, і я мав такі, такі сильні психічні переживання. Мені, в мене вже таке було колись, коли я писав «Руйнування ляльки». Це вдруге тепер.
Пане Степане, під час нашої розмови, таке останнє запитання, бо вже режисери мені говорять, що програма добігає завершення. Під час розмови я зрозуміла, що ви дуже багато пишете про різних письменників. Чи є впевненість в тому, що і про вас, молоде покоління, колись напише теж книжку?
Я, я про це не повинен думати. От саме це мене не повинно хвилювати.
Не по...
Думаю, що не повинно. Найменше про це я повинен думати. Все, що має відбутися, відбудеться. Те, що не має відбутися, не відбудеться. Те, що має трапитися, трапиться.
Я вам дякую за розмову, вам успіхів.
Дякую вам.
Чекаємо знову на Рівненщині з презентації не однієї книжки, а багатьох. Нашим глядачам нагадаю, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був сучасний український письменник Степан Процюк. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.